Повернутися з-за кордону, аби боронити свою країну. Саме так вчинили герої нашого наступного сюжету. Прикордонники мужньо стоять на захисті наших рубежів разом з іншими підрозділами у найгарячіших місцях на нулі нищать ворога, відбиваючи постійні атаки окупантів і добряче насипаючи їм у відповідь. 24 на 7 пильнують і кордон із Білоруссю. Саме там воїни знайшли час, аби поспілкуватися з фактами та запевнити, битимуться з ворогом, аж поки не відвоюють кожен клаптик нашої землі.
Ось тут ми тут живемо, це наш бліндаж. Ходімте, покажу.
Анатолій показує нам, як прикордонники облаштували свій побут, поки вони на позиціях на межі з Білоруссю. За час війни такі бліндажі стали їм за другу домівку.
Ось тут сплю я, мій колега, ну і інший колега. От, у нас буржуйка, ми топимо дровами буржуйку, щоб тепло було.
Про затишок у власному домі поки лише мрія, бо головне завдання для нього і побратимів – вибити з рідної землі російську нечисть.
Всі люди різні. Хтось тікає, хтось залишається, хтось захищає. Держава має бути. Якщо не буде держави, не буде нас.
Аби стати на захист країни, Анатолій повернувся за кордону. До війська пішов уже вдруге, у 17-му, нищив ворогів під Горлівкою і вже під час повномасштабного вторгнення знову боронить східні рубежі. Та ця війна жорстокіша, каже боєць.
Дуже багато дуже важкої артилерії, плюс авіація працює стабільно в їх, що в нас. Зараз дуже багато безпілотників. Можна за цілий день штук 20-30 нарахувати. З їхньої сторони, наших трішки менше, але теж.
Боронити східні рубежі не просто, розповідає прикордонник, але пліч-опліч з побратимами робив усе можливе, аби знищити якомога більше окупантів.
До позиції ми йшли майже 4 кілометри, бо заїхати не можна, бо дуже інтенсивність обстрілів. Та і тяжче було навіть забрати своїх хлопців, які разом з нами були, трьохсотих, двохсотих, самі ж бачать або з териконів, що якийсь рух техніки, і вони відразу вже починають все за нею рівняти.
Я бачив засмучених людей, я бачив смерть.
А це Олександр, який рік служить прикордонником та за цей час встиг повоювати в найгарячіших точках. Окупанти щільно накривали їх артилерію, гатили з важкої зброї, ставали до ближнього бою. Та прикордонники разом з іншими підрозділами гідно насипали йому відповідь. І навіть під час ротації бійці не розслабляються, постійно тренуються та щораз збільшують бойову міць.
Ми їздили на навчання в Англію, ми трохи посилили свої навички. І зараз, я думаю, покажемо свої здобуті знання на полі бою. Для нас важлива ця перемога.
Тож для цього бійці готові докласти максимум зусиль. На кожного з них вдома чекають родини, їхня підтримка і мотивує захисників і додає сил у боротьбі з ворогом. Вони готові й далі тримати фронт, аби перемогти. А потім кожен із них втілить своє найзаповітніше бажання, про яке мріє вже не один рік.
Поїхати відпочити з сім'єю за стільки часу. Ми стараємося, да, робимо все можливе, щоб До перемоги і мир наступив.
Для всіх людей це важкий момент. І якось цей момент ми переживемо, і буде все добре.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.